Де ти, дощику, живеш? Як на землю ти ідеш? По веселочці містку із хмаринки зараз іду. Як на пару обернуся, то до хмарки повернуся. Привіт, друзі! А чи знаєте ви, де живуть краплинки води? Вони живуть у хмаринках, їх там дуже багато. Після дощу краплинки води можна зустріти повсюди. Подивіться на глобус, це наша планета Земля. Все, що синім кольором, це вода. Давайте пограємо і визначимо, де ще можна зустріти краплинки води. Уважно розгляньте картинки і дайте відповідь. Краплинки води живуть у калюжі, у морі, у ставку, у джерелі, в океані, в озері, у річці, у росі. У морі вода буде морська, в озері озерна, у річці річкова, у ставку ставкова, у джерелі джерельна. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Мої маленькі друзі, тож тепер ви знаєте, де живуть краплинки води. Дякую за увагу!